Diana and Roma. Family.
Друзі, ми в картонній в'язниці.
О, ні! І як нам тепер втекти?
Хм. <gasps> Дивіться, за дверима є ключ. Перевіримо. Ба! Не можу.
Давай я.
Так.
Ні. Дивись, хтось іде.
Вперед! Ув'язнені, я дещо приніс. Це тобі, це тобі і тобі.
Дякую.
Поводьтесь добре.
Що це? Я голодний. Оу, там щось всередині. Круто! Це пила. Ми можемо втекти з в'язниці. Єй! Я спробую зламати грати. Вперед! О, ні, пила зламалась. Хм, там щось є всередині. Це магніт. З ним я дістану ключ.
Хороша ідея.
Так, вперед. Так, у нас вийшло. Є!
Єй!
Знімемо наручники.
Давай. Один,
Ти наступний.
два, три. Так, нарешті вільні.
Молодці! Зараз я відчиню двері.
Сподіваюсь, вийде.
Ходімо!
Єй! А як же мій конверт? Це мапа виходу з в'язниці!
Круто!
Круто! Згідно плану, треба пролізти через вентиляцію.
Хм.
Дивись!
Там.
Сюди!
Так, ходімо. Ау. Дякую, будь ласка.
І як ми маємо пройти через це?
М. М. Ідея! Це! Хе-хе-хе! М, що це? Ось це. Просто дивись. Ходімо швидше.
О, так.
М. Давай, давай, давай. Вау.
Ау. Тож, у плані написано, що є три шляхи. Треба розділитися. О, ні! Думаю, це буде корисно.
Питимемо газовану воду?
Ні-ні, газована вода шкідлива для здоров'я. Думаю, це для спілкування.
Хм. Привіт! Привіт! Я перший.
Синій.
Я піду в зелений. Гарний вибір.
А я піду до рожевого. Круто!
Ти в порядку?
А, павуки!
Тихо, нас знайдуть так.
Гаразд, вибач, постараюсь не кричати.
Воу-воу-воу-воу-воу! А ти, з тобою все гаразд? Так, я в порядку, але тут дуже скелясто. Гаразд. Е, пш, ж. Яке дивне місце, схоже на лабораторію. Хм. О, ні, я в пастці. Хм. У мене ідея.
Відкривай!
Червоний.
Думаю, це спрацює.
Так.
Ха-ха-ха! Готово! Вперед! Ти зможеш! Так, вийшло! Молодець! А де інші?
О, ні! Хм. Ха. Що у мене на голові? Фух, ніяких павуків.
О, ні!
Зачинено! Мені потрібен ключ. Де він може бути?
Дивись!
Може, він в горщиках? Так! Слайм! Тут немає. Хм, як щодо цього? Локшина! М-м-м, я люблю локшину. Так дивно. Немає ключа. Вау! Що це? Це желе!
Ням-ням.
Здається, там щось є. Ключ! Що за запах? А? Піца!
Ням-ням.
Ходімо! Це ти!
Піца! Я голодний.
Ні, це для плану.
О!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А? Вау! Що це? Хм. Перевіримо. Дивись. Це поліцейська форма. Час перевдягатись. Круто! Тепер я схожий на справжнього поліцейського. Це допоможе нам втекти.
О, ні.
Будь ласка, не заарештовуйте нас знову.
Гей, це ж я, друзі, Рома.
Тож, я віддаю піцу Ромі. Нею треба відволікти охорону. Нам усім треба піднятися на ліфті. Ви готові, хлопці? Один, два, три, вперед!
Вперед! Давай, давай, давай!
Думаю, нам треба йти на п'ятий поверх, щоб зустрітись з охороною.
П'ять?
Тепер твоя черга, Рома, відволікти охорону піцею.
Угу.
Щасти!
Бувай. Привіт.
Хто ти?
Я поліцейський, як і ти. Я приніс піцу. Насолоджуйся.
Дякую, я голодний.
Смачного. Друзі, вперед!
Ходімо! Рома, давай!
Фу.
Га? Що таке? А? В мене є піца.
Ми зробили це.
А? Хлопці, дивіться.
Лазери.
Гаразд, хлопці, ми впораємось.
Так.
Ходімо.
Вперед!
Уа! Уа! Уа!
Єй!
Молодці! А, я бачу вихід! Ходімо. Воу-хо-хо-хо!
Ми вільні!
Єй!
Чекайте. Де ви взяли цю смачну піцу?
Ха-ха-ха!
Хм?
Де ми? А? Здається, ми в школі чарівників.
А?
Хм.
Oh.
Вау, магічно!
Так.
Хм. Упс.
Вау! А? Кашаба!
Що?
Спробуйте втекти зі школи чарівників? Поїхали!
Гаразд!
Угу.
Ух.
А!
А? Привіт! Одягни мене.
А?
Заспокой книгу монстра, щоб отримати свою частину заклинання. Гаразд.
Вау!
Вау!
Ауч!
Вау!
А! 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 Депріго! А? Я знаю, як її заспокоїти. Імперіо! А? Це частина заклинання.
Єй!
Дивовижно!
Вау! Привіт!
Злови золотий сніч, щоб отримати свою частину заклинання.
Нумо!
Ти зробив це!
Є!
Оу, вау!
Привіт!
А, вау! Хм. Ви повинні вставити мандрагори в правильні горщики, і тільки тоді ви отримаєте свою частину заклинання. Я зроблю це.
Вау!
Привіт! О, так голосно! А! Хм. Я знаю, що робити. Ага! Сяка-ляка-ляка-ляка-ляка, бум! Так краще. <laughs> Я тебе не чую.
Оу, ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, ні! Ауч!
Чудово впоралась. О! Це моя частина заклинання. Вау! А? Чому тут так темно? <laughs> Так краще. Гей, одягни мене. Що? Зроби правильне зілля, щоб отримати свою частину заклинання. Добре. Хм. Круто! Давай перевіримо. Це приголомшливо! <laughs> Круто! Здається, моє зілля готове. Абракадабра! Я отримав свою частину заклинання. Є!
Хм?
Привіт! Одягни мене.
Добре.
Ти повинен звільнити Добі, дати йому чорну шкарпетку, щоб отримати свою частину заклинання.
Гаразд. Гм? О! Тут немає чорної шкарпетки. Наступний.
Допоможи мені! Звільни мене!
М? Ні, ні, ні. Я змарную свій час. Я використаю свою магію. Шкарпеткошукач бум! <gasps> Упс, не таке заклинання. Брррр. Шкарпеткошукач, літай!
Вау!
Хо, Добі, я знайшов для тебе чорну шкарпетку.
Ти це зробив!
М?
Дякую!
Я отримав свою частину заклинання. Ву-ху-ху-ху! Вау!
Чух-чух!
Ви готові?
Так! Поїхали! Так, у нас є частини заклинання. З'єднаємо їх.
А! Алохомора! А! Бувай! Бувай!